Доброго мирного дня вам. Ну що, друзі мої, по нашій загальній проблемі. Дозвольте вас не привітати з цією подією. Беру на себе таку відповідальність і не вітаю вас. Міфічна не падає. Не знаю навіть, що сказати. Як пощастило, або як не пощастило. Могла і міфічна впасти б. Не захотіло. А що це таке? До цього нам давали вже такі подарунки. п'ять відсотків. А що це мені так багато пакетів нападало? Дуже багато. Оце вони мене спокушають. Ще й ці за тиждень дали пакети. Надій не було, але на всяк випадок залишив. Відразу про відкриваю. Нехай хоча б так. Цей раз піду не по своєму сценарію. Полетіли вже, нові монстри. Дерево буду прокачувати так, як радили мені, а не так, як завжди прокачував. Не буду качати гілку жетони, а відразу піду качати змагання. Піду так робити. Наміняв вчора ту спеціальну приманку.
Повинен сказати, доволі нам нормально так за ту спеціально нападало. Міняв посилювачі, ліску. Перший посилювач, що міняв, п'ять ка посилювачів вийшло, п'ять ка ліски тієї. Плюс пару сотень залишилося, везіння обміняв. В цілому повинен сказати, задоволений. п'ять ка ліски отримати на пустому місці, майже нічого не затрачаючи, то це щось давно нам не дають різного роду подарунків. На раки всякі нам дають, вудку на раків дають. Що у нас там великий? Великий ніякий. А це що за п'ять годин? На п'ять годин давно не було цих подій. Добре вони є, з'явилися. Додатково нападує різного, дрібниць різних. Що за висяки в грі? За щось вже прийшло. За що прийшло? Отримайте приманки. Дають нам приманки. На минулій такого не пам'ятаю. Що у нас там? Сувенірне фото. Журнал. Компас. Це нас будуть фотографувати? Чи як? Що за сувенірне фото? Гра зробить фото останнє і закриється назавжди. Величезна скриня. Навіть невеликий пакет. Шкода. Там були тільки що головні призи. Що ж там по головним призам?
На перший погляд їх якось багатенько. Так, відразу видно дуже хороші нагороди. Дуже хороші. Але дістати їх, ну, така справа. Заминуло. Згоден з вами за минулу спеціальну, та й завжди за подібні спеціальні. Добре, забираємо останню. Вчора, здається, дали навіть забрати простіше, як завжди, ніж завжди. Так, мабуть, анонс зробив, піду придбаю пакет.